Післяматчева прес-конференція команди «Старий Луцьк», головний тренер Володимир Журжій та гравець команди Данило Марків. Питання до гравця. Це вже друга ваша поразка на цьому баблі. Чого не вистачає команді, аби покращити результат?
Чесно кажучи, важко сказати, чого саме не вистачає, адже тут декілька компонентів, які все-таки впливають на якість нашої гри. І точно деякі можу назвати, звичайно, це треба працювати над підбираннями, треба працювати в захисті більше агресивно, треба працювати над реалізацією вільних кидків. Але в цілому ми цим будемо займатися. Тобто приїдемо зараз додому і будемо цим займатися.
Чудово. Переходимо до тренера. Це вже ваша третя поразка від Київ-Баскета в цьому сезоні. Минулий матч запам'ятався драматичним фіналом, втім сьогодні нав'язати боротьбу не вийшло. Які головні уроки сьогодні ви особисто зробили, виходячи з гри команди?
Ну, я, по-перше, вітаю команду Київ-Баскета з перемогою. Десь на якомусь відрізку ми ще були в грі, да, і там сталося декілька там втрат, декілька незабитих легких м'ячів. Перетворилось такий в провал, да, який ми вже не встигли. Ну, не було, скажімо, часу вже зупиняти. Да. Команда вже в четвертій чверті остаточно вже Київ-Баскет піймав свої легкі десь очки, забив, да, і пішов вже в такий серйозний відрив. Знаєте, дуже багато компонентів є конкретно в цій грі. Я не можу сказати про гру, яка у нас була в Луцьку, да, між Київ-Баскетом, вона була більш конкурентною, звичайно, але сьогодні, що кидається в вічі, я б навіть сказав не тільки сьогодні, в сьогоднішній грі, а взагалі цілком по баблу. У нас пара високих за дві гри робить 8 підборів. Тобто у нас дуже велика проблема під кільцем є. Не можемо ми її поки вирішити. Різні ми пробуємо там зв'язки, да, ставити туди, але у нас дуже велика там проблема є. Це перше, звичайно, по цьому матчу це жалюгідний процент дальніх кидків, від яких ми, не маючи, скажімо, домінуючого центра, не маючи у нас опції обіграшу з-під кільця, ми дуже залежимо від дальнього кидка. Сьогодні процент дальнього кидка 15%. Звичайно, при такому проценті грати з таким Київ-Баскетом, вигравати у нього, чи принаймні бути конкурентним в цій грі, звичайно, неможливо. Ну і кількість втрат, їх 21, і питання тут ще, які втрати. Після наших втрат команда Київ-Баскета забиває 17 очок, тому ці такі компоненти, і вилились в такий результат. Ну, я б ще сюди додав би, звичайно, це дуже слабку гру одного з наших лідерів, там, ну, напевно, двох.
Не зіграв сьогодні у нас Олександр Прозапас, і Олександр і Євген Коров'яков. Це от такі от чотири компоненти, на мою думку, які от призвели до такого результату. Але попереду ще як мінімум три бабла, да, будемо робити висновки, звичайно, і спробувати покращувати ці компоненти, про які я сказав.
Так, перейдемо до наступного питання. Який план підготовки на останні матчі та які цілі у команди на заключну частину сезону?
Ну, у нас план підготовки, як зазвичай, він не змінюється, в принципі. То якщо наступний bubble буде через 2 тижні, ми приїжджаємо і в такому звичному своєму режимі готуємося. Ніяких змін не буде, скажімо, якщо говорити про підготовку. І друга частина.
Друга частина питання. Так. Які цілі у команди на заключну частину?
Які цілі у команди? Ну, принаймні, основна ціль – це залишитись на тому місці, де ми зараз знаходимося. Ну і, звичайно, покращувати свою гру, бо, ну, цей bubble, якщо минулий bubble, там теж були там у нас поразки від Дніпра і Будівельника, але, як кажуть, поразка поразці різні вони зовсім. Да. Сьогодні, ну, на цьому баблі дві поразки були дуже болісні. Вчора була поразка від нашого прямого конкурента Київ-Баскета. Ну і сьогодні ми не змогли, скажімо, показати такий достойний баскетбол. Я вважаю, що сьогодні дуже, дуже слабо зіграла ціла низка гравців, в принципі, як і вчора.
Дякую.
Все, дякую.
Так. Післяматчева прес-конференція команди «Київ-Баскет», головний тренер Володимир Холопов та гравець команди Артур Фреш Стаханов. Почнемо з гравця. Вітаємо з перемогою. Для тебе це дебютні матчі в майці нашого клубу. Як оціниш свій дебют та на які перспективи гри плануєш покращити? Чи адаптувався вже повноцінно?
Добрий вечір, дякую. Насамперед хочу подякувати команді, подякувати тренеру, тренерському штабу за те, що дає змогу грати, відновлюватись та почувати себе комфортно. Дуже дякую за час, який мені дають. Намагаюсь реалізувати його повністю та виконувати всі настанови тренера.
Так, добре. Дивись, ці два домашні матчі характерні високою зарядженістю команди на боротьбу та результат. Хто тебе мотивує в команді та чим? І яка атмосфера взагалі в роздягальні?
Та це дуже, ну, на самому ділі це неймовірна енергія, яку ти почуваєш у собі, коли приходиш у зал, приходиш у роздягальню, ну, відчуваєш, що всі гравці заряджені перемагати і у всіх є ціль перемогти. Це дуже-дуже відчувається і хочеться як змога більше допомогти.
Все, дякую. Перейдемо до головного тренера.
Все, можна.
Вітаємо вас з другою перемогою на домашньому баблі. Команда була сильнішою у всіх чвертях сьогодні. Можна сказати, що функціонально команда виходить на пік своїх можливостей. Сьогоднішня гра була перервана через повітряну тривогу. На щастя, всього на 20 хвилин. Та чи такі незаплановані перерви на користь, чи навпаки вони мають негативний вплив на команду?
Ну, я хочу сказати, що відбувається по-різному. Колись ця перерва йде на користь, а колись і ні. Для прикладу, матч у Львові був перерваний. Ми проти Дніпра, я маю на увазі, який ми розпочали і програли, і багато. А зараз це зіграло не на користь Старого Луцька. Ми, я вважаю, зіграли непоганий відрізок зонного захисту і трохи відірвались і зламали суперника. Коли став рахунок плюс 18, майже вже все було зрозуміло.
Так, одразу четверо гравців команди набрали двозначну кількість очок. Загалом по статистиці помітно, що відсоток влучань став вищим за показники ще на початку року. Кидкові тренування не були марними?
Взагалі, я думаю, що це не має ніякого відношення. Захист, не хочу ображати Старий Луцьк, але захист Старого Луцька і зрівнювати з захистом Будівельника або захистом Дніпра, або хочу завтра подивитися, який буде відсоток влучання. Ну, ми виконували свої вільні кидки і забивали те, що мали забити. І ви маєте розуміти, якщо команда виграє, особливо у другій половині зустрічі, якщо ти виграєш 20, то забивають всі. Це так функціонує. Важливо мені, щоб вони забивали тоді, коли нічого не лізе, коли важко забити, коли ти не можеш, і коли суперник більш мотивований і більш ну, той, що бореться за медаль, я б так сказав.
Так, щодо завтра вас очікує заключна гра проти МАВП. До цього ви грали товариську зустріч з ними минулого тижня. Вдалося тоді відпрацювати заплановані комбінації та чи побачимо ми їх завтра?
Безумовно. Безумовно, нам вдалося відпрацювати все, що нам було потрібно. На жаль, декілька гравців зазнали мікротравм в тому матчі. І я не знаю, чи вийдуть, декілька гравців зазнали мікротравми і в цьому матчі. Якщо ви бачили, то деякі заміни були вимушені. Я сподіваюся, що лікар зможе відновити цих гравців на завтрашню гру.
Все чудово, дякую.